Доброго ранку, друзі. Доброго ранку, моя люба Україна. Доброго ранку, моя найрідніша поетична родина. Я хочу подякувати нашим захисникам за кожен наш ранок і за те, що вони боронять Україну. Хочу попросити, щоб ви донатили, допомагали нашим захисникам. У коментарях будуть усі реквізити, адже наша навіть кожна гривня може врятувати чиєсь життя. Ну і почитаю сьогодні трохи своєї поезії. Проростаю з дрібного зеренця і тягну своє серце до світла. Та занадто тоненьке стебельце, бо без сонця душа поникла. Розгортаю маленькі листочки, хоч я виросту ким, ще не знаю, чи то квіткою, чи огірочком, чи веселкою з диво розмаю. І коли повернеться весна, ти у сад свій мене пересадиш, я в обіймах твоїх допізна буду пити тепло і розраду. Ти лише не згуби, захисти цю маленьку, слабеньку рослину. Я тобі буду зріти і цвісти, бо в тобі моє щастя, людино. Зима на плечах, а снігу порожні кишені. Труси, не труси, ні снігу, ані мідяка, вдихаю мороз в свої перегріті легені, і радо зустрічає тополя, мов дівка струнка.
По вулиці йду, де високі стоять огорожі. Від кого ви, люди, ховаєтесь? Дивно мені, чиєсь собача знову слідом біжить по дорозі. До рук не йде, але очі ласкаві, не злі. Спинюся на мить, очам розморозити б іній, так давлять на душу високі сусідські тини. Зима на плечах, думки вже від холоду сині, але й сьогодні їм також бракує ціни. Прийшовся, помріяв, обвітрив печалі і губи, в дворах замурованих сумно зітхають сади. Прощається січень, мені аж до болю любий, і водять за руки вітри то туди, то сюди. Від рядка до рядка, від прозрінь до сум'ять, розливаю на аркушах долі чорнило. То формату А3, то формату А5, то формату і знову в душі задощило. Скрізь рятують слова, рятувальні слова. Може, бракне у них бездоганності, знаю, що лиш щирість одна все помножить на два, тож у віршах живу і у них помираю. Від строфи до строфи і від рими до рим забагато чорнил не скінчаться ніколи, то формату любов, то формату один, і отак з року в рік все проходить по колу. Від пера до пера і від вірша до вірша власну музу за талію слів обіймаю, бо душа у поезії найщасливіша. Я вмираю у ній і у ній оживаю. Вчора був день батька, я натрапив на такий вірш.
Доню рідна моя, діставай свої фарби, де там аркуші чисті, біліші за сніг. Хай у ручках твоїх стане істинним скарбом цього світу краса, що закута у гріх. Не шкодуй своїх мрій і натхненно малюй все, що треба для нас, задля світлої долі. Нумо пензлом душі кожен доторк відчуй, веселкуй цими фарбами, тішся доволі. Намалюй чисте небо без куль і вогню, горизонти між ним і між полем пшеничним, те, як кожен із нас любить мову свою, те, як мир і любов нами правлять навічно, чарівливо мазни на осілі тумани, і добріють нехай, і світлішають люди, де з тобою завжди є і тато, і мама, хоч такого, на жаль, вже ніколи не буде. Просто, доню, малюй те, що серце бажає. В цих малюнках смішних неземна глибина. Не шкодуй своїх мрій, хай вони оживають, а у серці завжди розквітає весна. Заховай новини від мене, а мене від новин. Я втомився від цього напливу зла й негативу. В цьому світі занадто багато гріхів і провин. І так важко побачити світло, повірити в диво. Скільки лється брехні, давно переповнена чаша, закупорився мозок від різних продажних усюд, безліч заздрісних слів і пліток, заварилася каша. Вже на цьому, на жаль, увесь побудований люд. Я тікаю в степи, де гармонія, ніжність і тиша, де хизується мак у яскраво-червоній помаді, де у мене сусід не вдивляється люто і хижо, де вчергове не виллє багно найрідніших зрада. Заховай мене від новин, а новини від мене. В цім болоті лише виживають одні пофігісти. Запливу у квіткові простори і в трави зелені. Не шукайте мене, я купаюсь у щасті барвистім.
Це ще вірші написані до повномасштабного вторгнення. Відсахнулись дощі на сторону, вийшло сонце з чужого крила. Не любитись тобі з рудим вороном, бо від тебе любов не прийшла. Відпір'їнились мрії без лету, розпогодилось, та не в душі. Манить червень барвисті букети, ті, які не прим'яли дощі. Ухайдокану душу мовчанням і думками клюю сам себе. Десь обабіч сховалось кохання, та до рук кошенятком не йде. Обережний, байдужість на сторону, не клюю на безликість крила. Не любитись тобі з рудим вороном, як немає в душі джерела. Тонколезі трави поржавіли осінню, перезріли айстри, де онде за ворітьми. Чи забудеш ти, як були дорослими? Чи згадаю я, як були ми дітьми? Забентежить вітер оковитим шепотом, знов дерева струшують золоті листки. Чи впізнаєш ти цю любов до трепету? А чи напишу я щастя від руки? Та заплаче раптом небо дощепадом і закряче день вороном рудим. Чи підеш за мною в люті снігопади, чи я за тобою у вогонь і дим? Вербоньки розчахнуті, гілля гнуть додолу, борсається човник у холодних водах. Чи відкриєш ти свою душу голу, чи сховаю я всі свої незгоди? В тонколезі трави падають останні яблука надії, вересневий рай. Чи впізнаєш ти все моє кохання? Чи пізнаю я твій осінній вайб?
Деякі вірші я взагалі читаю вперше. А я нагадую, що в коментарях є реквізити, на які ви можете задонатити для наших захисників. Зараз це дуже важливо, тому що з часом люди починають донатити менше. Немає весен, вкотре сніжить зими, бракує зелені та болем червонить. І тільки сонце сходить, мов озима, щоб лід війни хоч трохи розтопить. Кривавий демон ходить між святих. Поснула тиша в траурі мінорнім, кривавий демон ходить між святих. Бунтує бідність, тішиться мажорність, ховає в землю куля молодих. Хусткує ночі чорним білий день, злиденний ворог хижий і розкутий. Війна, а вже ж, не привід для натхнень, бо не пройде ніяк проклятий лютий. Ми стоїмо, це наш менталітет. На жаль, ціна висока в протидії, та моє світло навіть між ракет. Тож вірю й знаю, скоро завесніє. Ну і куди без мого одного з улюблених. Я рідкісний птах, не шукай, не знайдеш, не полюй, полювання це марне, тільки ноги свої об каміння зіб'єш, бо шляхи не бувають безхмарними. І кліток не будуй, не піймаєш в сильце і пером моїм вірш не напишеш, ти усмішку лише запускай на лице в цій прекрасній невичерпній тиші. Не лови в небесах, я не впійманий птах, і не треба стріляти у крила. Я ховаюсь у хмарах, в туманах і дощах, щоб байдужість людська не згубила.
Але, може, й колись я покину цю вись, щоби в руки твої прилетіти. Ти лише не злякай, не вбивай, а дивись, як я вмію літати і любити. Ах, люблю літати в думках і мріях. Так солодко бути в обіймах твоїх, немов потопаєш у травах високих. Кохання твоє пахне медом і соком, наш всесвіт цього приречений нині на гріх. Пейзаж твого тіла п'янить і гребе, співає любов на високих октавах, судинами кров розтікає, мов лава, тримаю губами за губи тебе. Сплетіння обіймів, рефлексія чуда, затьмарені очі солодким гріхом, побічний ефект, насолода із втом, із пристрастю трішки інтимного блуду. О Боже, куди ж це мене понесло? Кохання уявне думками рясніє. На них я пливу в матіолові мрії. Так солодко просто давно не було. Таке трошки інтимного. Я сьогодні так не особливо готувався, то так вибираю те, що мені натрапиться. Шукаєш, шукаєш те, що хочеш, і не знаходиш. Так не хочеться чогось такого сумного читати сьогодні. Твій тарифний план вже давно не включає любов. І зовсім не треба міняти свого оператора. Ми з тобою в коханні такі нікудишні оратори, і з тобою цей сором розділимо тільки на двох.
Заряди телефон і спокійно сиди в інтернеті. Ти же знаєш, що гордість моя не напише тобі, а свою всю печаль залишу я лише при собі. Ми з тобою в коханні ще ті нікудишні атлети. Онови інстаграм, де щасливість зашкалить на фото, ретушуй почуття і на наше минуле забий. Це, напевно, було не кохання, а шалений двобій. Ми забили цей гол, але тільки у наші ворота. Обнулимо дзвінки, а із ними усі образи. Закінчився ліміт, і у роумінг всі почуття. Очищаємо душевний кеш для нового життя, де все буде лайково, але ми вже не будемо разом. Обірвали усі слова, доля нову сторінку пише. Розділивши усе на два, розпалили любов у віршах. Обірвали усі листи, ті, що осінь до нас жовтила, ми давно перейшли на ти, у коханні розправив крила. Обірвали осінній жаль, білий лебідь у чорнім часі. Я лиш можу одне сказать: ти для мене найбільше щастя. Обірвали краєчок нерва і печалі усі зборов. Ми з тобою розбили небо і водночас спасли любов. У 16-му році написав вірш, такий присвячений нашим загиблим героям, адже для мене війна почалася не з початку повномасштабного вторгнення, а з 2014 року. Реквієм. Жовте поле і синє небо вдалині між собою зійшлись.
Там, де душі героїв померлих підіймались птахами увись. На розпеченій кров'ю землі не одна обірвалась дорога, і загиблі на чорній війні відлітають у вирій до Бога. Плаче небо слізьми матерів, вітер роси на травах втирає, скільки вже не вернулись синів до батьківського рідного краю. До землі припадають тіла, мов колосся важкої пшениці, розбиває надії війна, і свобода, і мир тільки сниться. Я благаю, Господь, збережи тих красивих солдатів невинних, що за правду боротися йшли, за майбутнє дітей України. Я благаю, Господь, зупини цю війну і жорстоку, і люту, і даруй нам шляхи без війни у прекрасне і світле майбутнє. Хто б міг подумати, що 8 років пройде, а вірш так і залишиться, на жаль, актуальним. Ну і ще вірш, присвячений моїй улюбленій українській мові солов'їній. Мов білоокий цвіт вишневих грон, слова квітучі зав'язі перлин. Ти мова без наділених корон та серцем коронована моїм. Ти ніжність, що у звуках і рядках, ти диво, подароване великим, ти пісня на калинових вустах і солод мого стишення і крику. В тобі моє багатство і любов, ти мова найрідніша, материнська. У світі кращих не існує мов, лише одна єдина, українська. В твоєму розмаїтті барви слова, в співучості твоїй краса перлин. Ти світу українського основа, ти серцем коронована моїм.
Скільки разів ми падали, скільки траплялось біди, ти не дивись, що зрадили, падай, вставай і йди. Тих, хто зробив тобі боляче, викресли їх назавжди. Буде і в тебе ще сонячно. Падай, вставай і йди. Ти не журись за втраченим, можна і краще знайти. Буде ще з щастям побачення. Падай, вставай і йди. Кожен у світі мусить шлях свій тяжкий пройти. Лиш вдосконалюй душу. Падай, вставай і йди. Рано чи пізно у кожного має життя розцвісти. Знай, на усе воля Божа. Падай, вставай і йди. А я хочу ще раз подякувати нашим захисникам, тому що кожного дня прокидатися під чистим небом, без ракет, це вже щастя. І всі ми маємо завжди пам'ятати і знати, завдяки кому ми маємо жити спокійним життям, працювати, робити якісь домашні справи, виховувати дітей. Це все завдяки нашим захисникам. Ну, ще два вірші зачитаю, але не можу знайти те, що я хотів. Десь він загубився. Ну, нема то й нема.
Куди, Дніперце, ти пливеш крізь плин років і крізь сторіччя? У час війни і протиріччя кому ти віру віддаєш? Куди пливеш ти, мій печальний, гойдаєш човник на воді, всі болі носиш у собі, та хто оцінить це похвально? Куди пливеш у час негоди, лоскочуть берег хвилі сині, але ти вірний Україні, ти, як і я, з мого народу. В глибокій ніжності твоїй тебе оспівував Тарас, ти став всім вірою для нас і гордістю на цій землі. Розпочинайся, пливи, впадай, нехай безшумно, хай безслівно, ти дорогий для України. Тож, брате, сяйва не втрачай. Це ще у 15-му році написав вірш «Ода Дніпру». Ну і наостанок, дорогі друзі, вже традиційно ще один вірш побажання. Хай буде добре і хай буде легко, хай мчиться щастя дотиком пера, хай завесніє, хай дуже буде тепло, хай розцвітає сонячна весна, зазеленіють густо видноколи і білим цвітом сипляться сади. Хай буде щирість зараз, як ніколи, хай буде радість завтра і завжди. А все, що поза вкутане у зло, хай обминає сотими стежками. Хай буде добре, так, як і було. Хай буде щастя завжди поруч з вами. Хай буде щастя, хай буде мирне небо. І хай ніколи не буде війни. Дякую всім. До зустрічі.